Я вітаю вас, доброго ранку всім. Нехай цей день буде самий найкращий для вас. Магазин Копійочка. Подивимось, які акції, новинки, а знижки в магазині Копійочка. Я вам дуже вдячний за ваші коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. І давайте розпочнемо, які, що тут цікавого. Розпочнемо огляд знижки, акції до кінця серпня, тобто по тридцять перше серпня включно. Зі знижкою тридцять відсотків ось такі чашки на чотириста та на чотириста п'ятдесят мілілітрів по шістдесят п'ять гривень. Ось такі також зараз можна придбати зі знижкою. Я, до речі, на них дивився ще минулого разу, показував вам як новинки. І вони зараз по шістдесят п'ять гривень на чотириста мілілітрів об'єм. Так, є жіноча білизна по тридцять чотири гривні, ось такі. І а, чоловіча білизна п'ятдесят п'ять гривень. Так, ну ці палочки <laughs> всі знають. Указка телескопічна сорок п'ять гривень. Ручки по дванадцять п'ятдесят до школи. І бачу зараз непогані ціни на зошити. Тут тверда обкладинка, бачите, така кольорова, по шість п'ятдесят. Батончики Рошен, є декілька смаків на вибір по вісімнадцять гривень. Я заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. Дивіться, чорнослив з ядрами волоського горіха. Вони дійсно дуже смачні. двісті п'ятдесят грамів, сто тридцять гривень. А зі знижкою рідке крем-мило, об'єм тут дев'ятсот мілілітрів. І зверніть увагу, яка хороша ціна. тридцять гривень. Є різні аромати. Є ще навіть кокос, але мені кокос не подобається. Я просто задихаюсь від кокосу, не знаю чому. Напій а, газований чупа-чупс по сорок гривень. Зі знижкою зубна паста Blend-a-med три ді White, а, вага сімдесят п'ять мілілітрів за ціною п'ятдесят три гривні. Засіб для миття посуду Sarmix, це український виробник. А, так, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, сорок п'ять гривень. Хід ціна. Лібертон чайник електричний, потужність тисяча п'ятсот ват на літр сімсот, триста сорок дев'ять гривень. Так, мені цікаво, скільки оці серветки для прибирання, велике пакування. Бачите, цінника, на жаль, немає. Тут сто штук, вони надзвичайно круті для прибирання і на кухні, і в кімнаті, і в туалеті, в ванній кімнаті також. Так, шукаємо сканер і а, скануємо. Ціна зі знижкою сто десять гривень. Ну, я не пам'ятаю, чи сто п'ятдесят, ні, здається, також сто штук в іншому магазині, але сто п'ятдесят гривень були.
Здається, сто також. Ну, тоді ціна хороша. А ще я хочу перевірити ціну на півторалітровий фейрі. Я вже не раз говорив, що краще придбати ось такий великий півторалітровий, це дуже велика суттєва економія. Ціна сто п'ятдесят вісім гривень, це дуже хороша ціна на цей е, півторалітровий фейрі. Вологі серветки дитячі, сто двадцять штук, зараз по тридцять гривень. Ціну на паперові рушники також я не бачу, не можу вам сказати, ціни нема. Дуже багато цін немає в магазині Копійочка. Зося по сто двадцять дев'ять гривень, чотири літри об'єму. А залишається хороша ціна на цукор першої категорії в магазині Копійочка тридцять гривень. Акційна ціна. До речі, об'єм кілограм. Це тішить. А зі знижкою олія Родина, вона часто в магазині Копійочка зі знижкою. Тут об'єм вісімсот сімдесят мілілітрів і акційна ціна п'ятдесят сім гривень, грубо кажучи. Ну, я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. На живчик також бачу непогана знижка тридцять п'ять гривень, але тут не два літри, а літр вісімсот. Ви просили, щоб я показував ціни на сковорідки. Дивіться, нема акційних сковорідок. Ось така рінгель сковорода діаметром двадцять шість сантиметрів по шістсот сімдесят п'ять гривень. А, є зі знижкою трішки менша сковорода, чи така сама? А, так, трішки, ні, така сама. двадцять шість сантиметрів, тільки вже Густо, а, фірма Густо, така кам'яна, дійсно кам'яна. А, Стон, як написано, кам'яна сковорідка. А, чотириста двадцять п'ять гривень зі знижкою зараз. Є а, ось така для млинців, сама простенька, двісті двадцять п'ять гривень на двадцять чотири сантиметри діаметр. Так, ну ці часто сковорідки в кожному магазині я бачу. двадцять чотири ксілан. Це, мабуть, сама простенька така Густо. двадцять чотири сантиметри діаметр, вона двісті двадцять п'ять гривень також, як і на млинці. І ще знайшов ось таку сковорідку також від Густо, двадцять чотири сантиметри діаметр, кам'яна. Вона дійсно така, знаєте, схожа як на камінь на дотик. Будете в магазині Копійочка. Подивіться. Вона зі знижкою тридцять відсотків, триста сімдесят п'ять гривень. Так, тут у нас ось такий ківш. А, так, ківш це, да? Ось такий ківш сто тридцять п'ять гривень, діаметр шістнадцять сантиметрів.
Капсули Solar Мультибокс.
Це інноваційно.
До речі,
Ви закриєте потребу
нелегенькі, металеві.
та кольорових речей. А для
Ну, не знаю, чи від а, ваги залежить якість. Знаєте, деколи і важка може бути поганої якості, а легенька може бути хорошою. Але я купляв а, ківш в іншому магазині, дуже важкий, з кришкою, дійсно дуже хорошої а, якості. Ми з вами ніколи чайники не відкривали в копійочка. Давайте оцей емальований відкриємо, два літри. Так, давайте спочатку подивимось на ціну. Так, дивіться, ось такий емальований чайник, а він вже тут сколи має. Ну, цікавий чайник. Я би сказав, що в нас такий дуже-дуже давно був, тільки синього кольору. Я щось таке в дитинстві пам'ятаю. Гарний. А зараз скажу ціну. Ну, от емальовані чайники, чайники, мені здається, самі найкращі. Як ви гадаєте? чотириста сімдесят п'ять гривень. Турка тефлонова з пластиковою ручкою вісімдесят п'ять гривень. Ціна такої новинки. Дуже багато людей і всі купують а, канцелярію до школи. З учнями <laughs> прийшли, зі з дітьми, всі купують канцелярію. Так, це я все показував минулого а, разу. Ой, дивіться, які гарні сірники. Я пам'ятаю, у нас колись кіоску був, а, стояв кіоск в місті, один кіоск на ціле місто, і там продавали а, оці наклейки спеціально, так і написали спічечні а, етикетки. Я колекціонував, збирав. <laughs> Цікаві, гарні тваринки різні. Дивіться, деко, одразу силіконові форми для кексів на шість штук і металеве деко. Зараз скажу ціну. Ну, як завжди, в копієчці гучно грає музика. сто дев'ять гривень ціна такої новинки. А чому тільки одна штука залишилась? Новинка і вже розібрали. За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось таку чесночницю пластикову. Також двадцять дев'ять гривень, а пробка для пляшок, ну, тобто як дозатор, можна для оцету, можна для олії використовувати. двадцять дев'ять гривень три штучки. Сітка силіконова для раковини також двадцять дев'ять гривень, щоб не потрапляла груба їжа, коли миєте посуд і не забивала трубу. Дивіться, які файні привезли такі дебелі ручки для кришок. Зараз скажу ціну, цінника немає. Це також новинка. двадцять чотири гривні. За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось таку овочечистку пластикова з керамічними лезами. А, ножоточка, точилка для ножів а, і ножиць написано. Також ціна зараз двадцять дев'ять гривень. Лійка силіконова, розкладна, діаметр вісім сантиметрів, за ціною двадцять дев'ять гривень.
Підхід до прання.
Боксом ви
Так, тут в коробочках, мабуть, нові чашки, які ми ще з вами не бачили. Давайте відкриємо, подивимось. Да, дійсно, це нові чашки. Дивіться, схожі такі в Аврорі є, правда? А чи не такі самі малюнки? Ану, зараз подивимось ще одні. Є ще волошкове поле. Вони в декількох кольорах є. Зараз скажу ціну на ці чашечки. Ціна новинки дев'яносто дев'ять гривень на триста мілілітрів. А тут ще щось є цікаве, але вже коробка більша. Зараз також відкриємо. А, це також чашки. Відкриємо, подивимося. сто вісімдесят п'ять гривень чашка керамічна із блюдцем на триста мілілітрів хмаринки. Ось такий в неї вигляд. Вона вся блакитна і вся в хмаринках. І чашка, і блюдечко. Так, а ці ми, здається, на початку відео ж з вами дивились, правда? Ну вони дійсно гарні. Я от вже другий раз на них дивлюсь. Знижка тридцять відсотків по шістдесят п'ять гривень. Ще вам хочу показати одну новинку, також гарні, великі, на чотириста п'ятдесят мілілітрів. Вони поки що без знижки, показую вам як новинку. Ціна дев'яносто п'ять гривень. Ось такі чашки також зараз в акції по шістдесят п'ять гривень на чотириста мілі-, на чотириста п'ятдесят мілілітрів також. А ці новинки я показував минулого разу. В копійочці, дивіться, сьогодні можна придбати зі знижкою. Вони в декількох кольорах, в такому, бачите, жовтявому і в сірому кольорі на двісті мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Зараз акційна ціна. Нові підставки під гаряче, кругле, і з принтом пірячка. Пірячко ж, правда? Так, вже говорю ціну. Музика тільки затихає, одразу легше чомусь. тридцять дев'ять гривень. Не знаю, чому в копійочці завжди так голосно грає музика. Так, а це також, здається, підставка під гаряче, якщо я не помиляюсь. Давайте подивимось. Підставка під гаряче, да, силіконова на двадцять сантиметрів діаметром. А, якщо вірити ціннику, тридцять дев'ять гривень. Зараз в двох кольорах я бачу, в сірому і ось такому, як бірюзовий. Нові салатники. Ціна, ціна, не бачу ціни, бачу тільки код. А де ж набирати його? Код. Бачите, тільки код стоїть, а цінника, не, на жаль, я не бачу. Це, мабуть, на касі треба дізнаватися. Дивіться, які цікаві салатники порційні. Бачите, зовні один колір і всередині інший. Зараз вам всі покажу кольори і подивимося, яка ціна на них.
Оцей також дуже красивий. Досить оригінально. Я такі, знаєте, бачив давно-давно, коли я був в Туреччині, зайшов в такий один бутік, магазин, можна сказати, і дещо там я купив, дещо там я придбав. Схожі, вони також там, у них все таке кольорове. Ой, а оце, дивіться, також дуже красивий, гарний. Жовтий поєднання з синім. Чорний із червоним. Як червоний то любов, а чорна то журба. Дуже багато різних, дуже багато різних. Я навіть вам, напевно, всі не покажу. Дивіться, кожний різний і кожний гарний. Оцей також мені також подобається. Дивіться, який цікавий. Всі дуже гарні. А зараз дізнаємось ціну. сорок дев'ять гривень. А, чесно, я думав, що будуть дорожчі. А ось ці я показував також минулого разу, але зараз перевіримо, чи вони в акції. Вони новинка були, але, здається, були по повній ціні. Перевіряємо. А, так,
Використовуй свої бонуси на наступні
сто п'ятнадцять гривень залишаються без знижки. Це супова тарілка. Порційний, так би мовити, салатник. сорок дев'ять гривень. Ось такий трішки більший салатник. Ну, можна використовувати як для перших страв, бульйонниця, да, можна сказати. Все, на жаль, без знижки. Так, перевіряємо цю ціну. Так, все без знижки. Добре, тоді ходіть далі. А оці бульйонниці з двома вушками, зараз вони зі знижкою. Я також їх показував минулого разу, були без знижки, сьогодні вони зі знижкою шістдесят п'ять гривень на шістсот мілілітрів. Кольори в асортименті. Знаєте, що я помітив, що у ці от акції, бачите, я вже знімаю третій тиждень, здається, і все ж таки залишається оця сама ціна на дитяче мило по тридцять чотири гривні, по тридцять гривень, а також дитяче мило, триста мілілітрів, тут чотириста п'ятдесят, я вже сказав. Бебі Зая, ця ж сама акція. А, ну, бачу, що ціни на от побутову хімію майже незмінні. Тобто, як були, так і, так і стоять. Присипка дитяча по сорок п'ять гривень, пухнастий нянь сто грамів, сорок п'ять гривень, це хороша ціна. Дивіться, тож це ж самі серветки по двадцять гривень, двадцять чотири а, штуки. Навіть не знаю, що показувати, тому що акція та ж сама. Так, отут на Шантеклер, зверніть увагу, дуже хороша зараз акція, і він дуже хороший, цей засіб, я про нього дуже <laughs> багато розповідав. А, ось, зараз він по сто дев'ятнадцять, сто двадцять гривень шістсот мілілітрів.
По тридцять гривень серветки паперові, сто п'ятдесят штук, двошарові білі, звичайні. Знаєте, можна не ходити, не знімати, а просто вирізати з минулих відео ці самі акції і вставити сюди. Тому не знаю, чи показувати, чи не показувати. Також залишайте ком- коментарі, чи одно й те саме <laughs> знімати. А якщо, бачите, якщо... А це якась нова акція, дивіться. Якщо щось нове, то я б обов'язково показав, але бачу одно й те ж саме. Дивіться, ще в подарунок буде ось такі Solar універсальні кап-, капсули для прання, десять штук в упаковці. А платите тільки от за цю мультибокс а, капсули. Тут шість для білого, дванадцять для універсального і шість для чорних речей, двісті двадцять дев'ять гривень. Зараз а, оця новинка, бачите, зі знижкою. Мені хочеться звідси швидко піти, тому що музика грає, так бемкає, що я, ну, незручно, не знаю, як тут а, працівники, може, привикли, але людей, наприклад, мене збиває з пантелику. Тому я буду закінчувати наразі це відео і біжу звідси. А вам бажаю гарного дня, економних покупок, всього найкращого.